Всім привіт! Мене звати Tamara Levit, я посткросер, а також адміністратор української спільноти посткросерів. Оскільки Укрпошта дуже часто останнім часом змінює тарифи, а також додала П Д В і оці всі різні незрозумілі слова до своїх тарифів, то я б хотіла прояснити, щоб всі е, зразу зрозуміли, я також зверталася до саппорту Укрпошти і так далі, як саме треба клеїти марки на наші листівки, а також конверти. Для початку я би хотіла роз'яснити декілька термінів. Можливо, ви починаючий посткросер, або, можливо, ви вже заплутались в цій кількості термінів. Давайте з вами розберемося. Є поняття номінал, є поняття покупка, є поняття благодійність. Це все стосується наших марок. Коли ми з вами говоримо про покупку марки, тобто візьмемо ось одну з марок, які нещодавно вийшли, це е, марка Пухнасті. Да? Е, вона коштує, скоріш за все, коли ви будете її купляти, вона буде коштувати двадцять п'ять гривень. Чи означає це, що якщо ви наклеїте її на листівку, вона ви клеїте двадцять п'ять гривень? Ні, ви клеїте всього лише шістнадцять шістдесят сім. Тому що номінал цієї марки – це U. U, а плюс п'ять – це благодійність. Фактично, я би хотіла сказати, все, за що ви купляєте, забудьте про це. Просто те, за що ви купляєте марки, для вас не повинно мати жодного значення для поклейки. Бо, наприклад, є різні марочки вже старі, да, які коштують в десять разів більше номіналу. І це не означає, що стільки ви клеїте. Ви клеїте тільки те, що написано на самій марці, окрім благодійності, окрім оцих плюс п'ять. Тобто, ще раз, за скільки купляєте, неважливо для нас в цьому відео. Це покупка, це ті ціни, які виставляє Укрпошта. На сьогоднішній день покупка – це, зазвичай на нові марки, це номінал, да, наприклад, написано в нас U, ось як на цій марочці. U. U – це номінал для відправки простого по Україні. Наразі тариф, я прямо зараз, сьогодні в нас третє січня дві тисячі двадцять п'ятого року, дивлюся, внутрішній простий лист без оголошеної цінності шістнадцять шістдесят сім. Це її номінал. Але продається така марочка одна за двадцять гривень. двадцять гривень покупка, U номінал, ціна цього шістнадцять шістдесят сім.
Давайте розглянемо на прикладі іншої марки цифрової. Що таке е, цифрова марка? Є різниця між літерними марками і цифровими. Цифрова марка, на якій написані цифри, да? Тобто гривня, наприклад, чотири гривні, як на цій марці. Або от як тут, там гривня сорок, так? Літерна марка – це там, де написана якась буква. Наприклад, у нас є е, U, це наша звичайна, те, що ми, я показувала, є D, є M і так далі. Нас сьогодні з вами цікавлять всі ці марки. Цифри, ось які написані, це номінал. За скільки їх продають, сьогодні невідомо, ви кожного разу приходите, вони переоцінені, тому що можуть мати якийсь філателістичний е, момент, там, націнку філателістичну, або вони вже визнані цінністю і так далі. Тому вам можуть продати марку, яка, на якій написано сорок п'ять копійок, або там п'ять копійок написано, і вона буде коштувати десять гривень. Ви її клеїте як п'ять копійок або сорок п'ять копійок і так далі. Ось, наприклад, сорок п'ять копійок. Скоріш за все, така марочка буде коштувати одна штучка дев'ять гривень. Скоріш за все. Я точно не впевнена, не буду обманювати. Але клеїти ви її можете як сорок п'ять копійок тільки. Значить, на нашу, на нашу листівку. Що ми з вами робимо? Е, також ми з вами ігноруємо обов'язково оце все, що плюс п'ять, це благодійність. Да? Це те, на що ми не звертаємо увагу при поклейці. Тепер давайте перейдемо ж все ж таки, скільки треба і що треба клеїти на лист за кордон і на листівку за кордон, і на лист чи листівку по Україні. Завжди, назавжди Ю і В відповідає вартості відправки листівки або простого листа до у нас йде п'ятдесят грам по Україні. Тобто будь-яку Ю, будь-яку Ю, будь-яку Ю, це власна марка, теж Ю, будь-яку Ю ви можете наклеїти і взагалі ні про що не турбуватися. Одну таку марку клеїте по Україні на лист до п'ятдесяти грам або на листівку і не паритесь. Взагалі ні про що не паритесь. Це відповідає тому, що воно дійде по Україні.
Тепер щодо того, якщо ви відправляєте за кордон. Завжди, назавжди Z і А відповідає. Z і А. Де в мене А? Може, тут зараз нема. Така Z відповідає е, на питання, як... Ага, ось я знайшла А. Ось в мене А. Z і А відповідає тому, як відправити листівку за кордон. Тобто, зараз це один долар. Тарифи можуть змінюватися, але якщо ви купили вже цю марку, неважливо за скільки купили, її номінал відповідає тому, щоб відправити листівку за кордон. Якщо у вас є Z або А, сміливо одну штучку клейте на листівку за кордон. Це отак. Однак в нас є мільйон марок. Що ж робити? Давайте е, трошки заглибимось в більш складні речі. Якщо в нас є, наприклад, дуже багато різних марок, бо ми, посткросери, дуже любимо прикрашати наші листівки, в тому числі прикрашати марками, правильно? Давайте з вами розглянемо, якщо в мене мільйон різних циферних марок. Нагадую вам, циферні, на яких цифри, літерні, на яких літери. Наша з вами задача дивитися на номінал. Забуваємо, за скільки ми їх купили. Нагадую, да? Тобто, ось, наприклад, в мене є три марочки по чотири гривні. Да? Це номінал дванадцять гривень. Ось в мене є жабка за дві, два, дві гривні. Це разом чотирнадцять гривень. Ось в мене є ще дві марочки по гривні сорок. Це плюс два вісімдесят. Ітого це шістнадцять вісімдесят. Щоб відправити мені листівку по Україні, мені треба шістнадцять шістдесят сім. Нагадую вам, що тарифи, да, тарифи є саме на номінали. Є тарифи на покупку, є скільки вартість відправки, тобто поклейки. Ось шістнадцять вісімдесят мені достатньо поклеїти, щоб моя листівка або лист до п'ятдесяти грамів дійшов по Україні. Чи достатньо мені, щоб цей лист, щоб ця листівка дійшла за кордон? Ні, недостатньо. Мені треба доклеїти до долара. Наразі Номінал, який вам треба поклеїти на листівку за кордон, один долар. Не долар двадцять. Долар двадцять – це за скільки зараз ви можете купити на сьогоднішній день ашку. Покупка неважлива. Неважлива. Ви клеїте її як долар. Можете поклеїти одну її, або можете циферними назбирати на ціну долара по ен бе у на сьогоднішній день. Наприклад, це, здається, сорок два тридцять. Можу плюс-мінус копійки мінятися. Тобто, якщо в мене є тільки циферні марки, і я повинна назбирати до цих шістнадцять вісімдесят ще до сорок два тридцять циферних марок, які будуть написані. Добре, зрозуміло, да? Або клеїмо літерні, або клеїмо цифрові на суму долара. Так? Зрозуміло. Тепер, ви, може, знаєте, що є не тільки А, З, В, Ю. Є також різні інші літери. Да? Наприклад, є Т, або, наприклад, є Й, або, наприклад, є F. Да? Наприклад, кожна з цих марочок, вона, кожна з цих літер, вона відповідає певній сумі поклейки, номіналу. Да? За скільки вона продається на сьогоднішній день, вас не повинно цікавити для поклейки. Не кажу для бюджету і так далі. Для поклейки. Наприклад, F на сьогоднішній день коштує тридцять три тридцять три номінал поклейка. Тобто, якщо мені треба до сорока двох тридцяти, да, щоб в мене була поклейка за кордон на листівку, то я беру сорок два тридцять мінус тридцять три тридцять три, да, і в мене виходить, що мені треба доклеїти на дев'ять гривень. Що я буду робити? Я можу доклеїти, наприклад, ці дві, да, марки по чотири гривні і одну марочку там на гривню і так далі. І ось в мене буде одна F, дві по чотири гривні і одна на гривню сорок. Це буде моя поклейка за кордон на листівку. За кордон діють різні тарифи на листівку і лист. Лист коштує долар п'ятдесят, півтора долара. Зараз немає різниці авіа чи наземний, є тільки пріоритетний, непріоритетний, все йде в один мішок. Тому ми сміливо на лист. Лист означає в конверті. Да? Якщо в конверті, в конверті, да, не гола Не гола листівка, а в конверті, то ми повинні наклеїти на долар п'ятдесят. Можемо взяти долар, це в нас, наприклад, А, або долар це у нас, наприклад, Z. І доклеїти п'ятдесят центів долара. п'ятдесят центів долара. Як ми вираховуємо? Ми беремо тариф ен бе у на долар на сьогоднішній день, наприклад, це сорок два тридцять. Ділимо це на два. Виходить двадцять один п'ятнадцять. І такі, так, які в мене є марки на двадцять один п'ятнадцять? Тепер, е, хочу сказати, що про ці різні літерні марки в нас є. Зараз подивлюся якраз тарифи, е, зараз покажу їх. Ось на сьогоднішній день. Так було не завжди і так буде не завжди. У нас U, V, L T D, вони однаково коштують. U, D в мене є зараз перед очима. U, V, L T D, да? U. Зараз перед очима в мене ось А, Т. Це все одна ціна. Одна і та ж ціна. Всі вони однакові повністю по ціні по, для поклейки. Не для покупки, для поклейки. Одна, так? Так само, як і F і M. Вони в нас тридцять три тридцять три для поклейки, на покупку будуть сорок гривень і так далі. Це те, що нам з вами треба знати. Тут я покажу вам, скільки коштують вони на покупку, а на, по номіналу вони коштують менше. Розумієте, так? Для поклейки. Чому так відбувається взагалі? Тому що Укрпошта зараз на нас переклала оплату свого П Д В, незрозуміло для чого, в чому там додана вартість, якщо вони ж і перші первинні виробники, це знак поштової оплати, а не товар, це фактично гроші і так далі. Незрозуміло. Але для нас важливо розуміти, як нам з вами клеїти. За кордон ми клеїмо листівку один долар. Не вірте, якщо вам кажуть, що півтора долара, два долара, два з половиною долари і так далі, що вам треба доплатити П Д В і так далі. На поклейку не треба. Кожного новачка посткросера обманюють, або самі оператори можуть не розбиратися просто. Але в нас є тариф. За кордон це один долар. Тобто А, З або циферними, або набором ви клеїте на один долар на сьогоднішній день.
По Україні це шістнадцять шістдесят сім на сьогоднішній день на поклейку. Так, на покупку це буде там двадцять гривень. Але клеїте ви шістнадцять шістдесят сім або Ю, В, Т, Л, Д. Будь-яку з цих, з цих літер на сьогоднішній день можете сміливо клеїти по Україні. Але я не знаю, коли ви будете дивитися це відео. Якщо це через довгий час, можливо, тільки Ю і В. Ось так, сподіваюся, вам було зрозуміло. Також е, покажу зараз е, ще приклад того, як я, е, наприклад, буду клеїти на листівку по Україні. Е, якраз у мене буде тут трошки накладення з е, відео, для того, щоб вам було зрозуміло, як саме клеїти. Так, розглянемо, як нам е, клеїти саме за кордон. Звісно, що ви можете наклеїти різними циферними, да, різними марочками саме на сорок два тридцять або скільки буде по курсу ен бе у долар на той день. Або ви можете наклеїти отаку А одну, або отаку Z одну. Також ви можете комбінувати. Наприклад, ви можете наклеїти U. Це співпадає шістнадцять шістдесят сім, ще U, ще шістнадцять шістдесят сім. Да? Це буде у нас там тридцять три з чимось. І до цього ми доклеїмо ще до тридцять три, отак вісім. Да? Буде в нас вже сорок один. І ще, наприклад, на дві гривні, і буде в нас з вами сорок три. Таким чином теж за кордон підійде. Або ми можемо просто наклеїти три різних марочки Ю і таким чином трошки переплатити, але теж дійде. Далі, як нам клеїти з вами, якщо нам треба по Україні? Достатньо однієї Ю. Такої, такої або такої, будь-якої. Ю і все. Цього достатньо. Або Ю і все. Також на сьогоднішній день співпадають з Ю також Т, також Д. У нас може бути будь-яка з цих марочок. Також ви можете переплачувати, але головне не недоплачувати. Також ви можете цифрами зробити. Наприклад, це в нас буде дванадцять гривень, чотирнадцять гривень, І таким чином у нас може бути шістнадцять вісімдесят. Буде мало місця для написання тексту, але так теж можна робити. Можна комбінувати різні марочки циферні. Також дивіться, в мене ось, наприклад, є е, на чотирнадцять з лишнім ось стільки марочок, якщо ви хочете, щоб вашої листівки не було взагалі видно, або у вас велика листівка, ви можете також зробити так і, наприклад, ось так, там, або е, так, і ще отак. І буде достатньо для того, щоб за, е, по Україні воно поїхало. Значить, сподіваюся, вам було це цікаво. Е, єдине, що ще хочу сказати, що ви можете комбінувати за кордон ще з марочкою М, наприклад. М – це тридцять три, і, наприклад, М плюс U зазвичай співпадає з тим, як надсилати за кордон. М плюс U, або М плюс Т, або М плюс Д. Цього буде достатньо для того, щоб надіслати за кордон на сьогоднішній день.